Щоб ви розуміли, я навіть знайшов серію, в якій знімався Кирил Ганін. Він ще тоді був з волоссям, розмовляв російською і грав слабенько.
Ну подожди, ну куда? Ну стой, ну что ты ревешь сразу? Подожди, а?
Але серія така собі, вона абсолютно не варта нашої уваги. Відміна. Серія варта уваги, бо рівень крінжоти переходить всі межі. Ну а ви це любите і своєю активністю провокуєте мене кожен раз ризикувати своїм ментальним здоров'ям. Повірте мені, українська адаптація зошита смерті в містичних історіях — це випробування не для всіх. Також по традиції хочу подякувати тим, хто відсипав мені пару пенні на розвиток каналу. Завдяки вашим донатам з нового року контент буде з'являтися частіше. Ну і також всі спонсори заздалегідь отримають доступ до оглядів без цензури та стоп-кадрів. Дякую за підтримку.
Катя, 16 років.
Зйомка у містичних історіях призвела до фатальних наслідків. Як ви вже зрозуміли з перших секунд, Кирил, на жаль, не головний герой серії. Він виконує роль брата одинадцятикласниці Катерини, яка живе з мамою, а сам хлопець у них в гостях. Ганін грає відвертого мудака, який до того ж веде себе наче п'ятикласник. То сіль підсипав тарілку сестри, то закине лід під кофту. І якщо в твоєму домі гості ведуть себе подібним чином, тут все очевидно.
Встань, пожалуйста, и выйди.
Намагаючись зашкеритись кудись від тупого брата, Катерина забрідає в кімнату Мазер, де, ховаючись за якоюсь корягою, вона і знаходить її. Якусь папку? Ну, щоб ви розуміли, ця папка типу стара книга. На сторінках вручну написана якась нісенітниця. Чтоб ты заболел чесоткой и у тебя не росли ногти. Скоро в твоем доме будет играть музыка, но ты ее не услышишь.
Мені це реально не подобається.
На початку я не просто так кинув про зошит смерть. Якщо коротко, те, що пишеться в книзі, те й збувається в real life. Як у Макдональдсі зробив замовлення і вуаля.
Да, замовлення вірне.
До речі, знайти це аніме на свій телевізор було неважко, бо з Gazer Metasmart TV ти не витрачаєш купу часу на пошук. Виставляєш фільтри за всіма можливими комбінаціями, жанри, актори, режисери, країна, рік випуску та кіностудія, сортуєш як завгодно, обираєш те, що шукав, і насолоджуєшся переглядом. Більше не треба витрачати купу часу на завантаження додатків для перегляду кіно, відкривати їх по черзі та шукати контент. Тепер всі фільми і серіали на головному екрані вашого телевізору. Завдяки лаунчеру MetaSmart TV пошук фільму або серіалу стає таким же простим і зрозумілим, як пошук готелю або авіаквитків на популярних платформах. Для кожного фільму Gazer покаже, в якому онлайн-кінотеатрі його можна подивитись, якою мовою та за яких умов, підписка, оренда або купівля, навіть якщо цей додаток не встановлено на ТВ. Якщо фільм існує, ви його обов'язково знайдете. От хтось писав «Здоров'я». В оригінальному аніме «Зошит смерті» книга могла тільки вбивати конкретно вказаних людей, а не дарувати якісь життєві блага. І там буквально зошит впав з неба, а тут він в кімнаті матері. В аніме власник зошита, володіючи таким артефактом, підписував собі вирок на вічне поневіряння між світами живих та мертвих.
СТБ має свою адаптацію такого покарання. Власник книги повинен знятися в супермамі.
Нет, это ничего более чем развлечение.
Ну окей, Катерина продовжує ховатись від заскриптованого NPC брата, який впритул не бачить сестру. Другий заход все ж таки увінчався успіхом, і дівчина змушена була тікати геть. Вона спіткнулась, упала, і випадково книга відкрилась на сторінці з написом «Сламай ногу».
Те, що сталося далі, перевернуло світ дівчини. Тепер було зрозуміло, чому мати ховала її.
Ховала в себе в кімнаті за ось цією штукою, яка максимально привертає увагу, і варто тільки її оглянути, як книга буде знайдена. Прекрасно схована, нічого не скажеш. Некрономікон просто відпочиває. Ну, наприклад, та сама книга темряви лежала на горищі, і до того ж була зачоклована, щоб її не дьорнули демони. А тут ось, бери, користуйся. Під матрас покласти було б куди надійніше. Ну, на цьому робота Кирила завершена. Дякую, рухаємось далі.
Магічний інструмент спрацював, було стверджено те заклинання, яке було прочитано.
Зламай ногу – це заклинання?
Однажды я встречала записки ведьмы.
Олену ще не відпустило. Дивлячись на її очі, вона точно приходить заряджена на зйомки, бо адекватно сприймати те, що написано в сценарії, майже неможливо. Перше бойове похрещення книги в руках Катерини пройшло успішно. Хай брат там валяється зі своєю ногою, зараз не до нього, так як нові жертви на помсту вже знайдені.
Ось, наприклад, парочка її однокласників.
Ваші однокласники також тусуються на подвір'ї вашого приватного будинку. Якось однокласник виставив її посміховиськом на весь клас. Ну-ска тепер хоч сюди. Маючи таку силу у вигляді книги долі, я очікував, що йому звернуть шию. Але цей світ аж занадто жорстокий.
Ремінь порвись.
Ну, щоб ви розуміли, ременя тут навіть немає. Він взагалі тільки один на весь зйомочний павільйон СТБ. І зараз ремінь просто на інших зйомках. Хоча, як кажуть, око за око, тільки в нашому випадку шорти за шорти. Дівчину аж так виставили посміховиськом, та ще й в 11 класі, господі, шорти засвітили. Ну були б вони в третьому, окей, проконало. В школі дівчина продовжила свою вендетту і на цей раз постраждав аж весь клас. Ну чому б не зробити по сценарію щось більш цікавіше? Типу вони поїхали на екскурсію, де їх автобус потрапив в аварію. Ну погодьтесь, це було б куди яскравіше, ніж ось це.
Клас. Одного разу вона вирішила покарати свою вчительку.
Цікаво, крейда в класі закінчиться, чи можливо ніхто не здасть на штори? Підібравши правильне закляття, дівчина умостилась його читати.
Сильний порив вітру перегорнув сторінки книги, і вона автоматично прочитала речення з іншого листа.
Підступний вітер зіграв на користь вчителя, і от тепер Катерині залишається жити всього 72 години. Сумнівів немає, книга приведе вирок у виконання, і репетиція почнеться вже цієї ночі.
Вона переступила границі.
У свіжих випусках дещо змінюється склад експертів. Замість Магдалени уже виступає Олена Стеценко.
Психолог Вікторія Корнюш, протоієрей отець Георгій і медіум Яків Шнеєрсон, який своїми губами може вас смоктати прямо через екран. Ну настільки цей хлопчина старається вимовляти кожне слово. Реакція Мазер на те, що донька взяла її річ без дозволу, просто безцінна.
Дебилка срана.
Виявляється, дана книга – це сімейна реліквія, яка передавалась в сім'ї по жіночій лінії. Вона може змінювати долю людей завдяки одному тільки запису. Якраз таки головна героїня і з'явилась тільки тому, що її мати написала своє бажання в книзі. Отже, справа непроста, і для вирішення цього питання потрібна порція субпродуктів – свічки, трави і свячена вода. Вода – це взагалі must-have в таких питаннях. Але, на жаль, цей обряд успіхом не увінчався. Катюху вже на всіх парах міми виносять з будинку і вмощують в труну. Все це виглядає дуже театралізовано і навіть комічно. На жаль, свята вода і заклинання не спрацювали. І коли глядачі приготувались до найгіршого, дана історія закінчиться тим, що матір приймає єдине правильне рішення і за допомогою книги забирає долю дитини собі. Але ж ми знаємо, що найлегендарніший камбек Катюхи ще попереду.
Ірина використала книгу долі та принесла себе у жертву заради спасіння доньки.
Питання одне: хто додумався в такій книзі написати «Я помру через 3 дні»? Той, хто хотів наїбати Самару і випилитись не через 7 днів, а раніше?
Для чего ты оставляешь ребенка с чувством вины?
Що вона могла знятись у прекрасному шоу «Супермама». Головна претензія до останнього сьомого сезону містичних історій – це відсутність того вайбу і атмосфери, які були раніше. Докудрама стала дуже схожою на реальну містику, і якраз це зіграло в мінус. Тут навіть актори знімались з реальної містики. Спочатку вони знялись в містичних історіях, а потім пішли в реальну містику. Єдиний, хто на постійній основі стабільно тягне шоу, це Павло Костіцин. Він єдиний, хто тримає марку від сезону до сезону. Якість зйомок начебто покращилась, але в очі стала ще більше кидатись жахлива гра. Той же дешевий грим, монтаж а-ля весілля нульових, але варто відзначити, що стиль навалювати також вміють.
Это Господь, Господь и Иисус Христос.
Вся ця боротьба добра зі злом виглядає як сценка в шкільному класі 5 А. І подібна ситуація трапляється в кожному випуску. Коли режисеру не треба підключати монтаж і відтворювати складні сюжетні лінії, то все виходить прекрасно. Як тільки треба вигнати демона, знову якась лажа, яка руйнує повністю все враження. Прекрасним прикладом є наступна історія.
Тетяна ледь не втратила доньку через власну дурість.
Отже, у нас є матір і доньки, які проживають у квартирі Вітальки. Навіть не сумнівайтесь, це та сама квартира, я все перевірив. Від шафи з домофоном до квітів та стільців. Незважаючи на позитивну енергетику приміщення, у їх відносинах не все ок. Дівчинці просто не вистачає маминої уваги через те, що вона постійно працює. Час від часу малу рятує компанія подруг, але це не те. У мами не клеїться власне життя, роботи валом, і весь гнів і невдоволення виливається куди, ну тут не важко здогадатись. Надивившись майстер-класів від Юлії Висоцької, дівчинка зарядила все по феншую.
Пес!
Не отримавши білий фартук від Мазер, дівчинка прийнялась рятувати вечерю.
Вона пречудово вміла смажити яєчню. Проте, в черговий раз відірвавшись від монітору, Тетяна побачила дуже дивну картину. Її донька, немов зазомбована, розбивала яйця і виливала їх на пательню.
Від такого пресингу вдома в підлітка почав їхати дах. Підключивши всі свої навички малювання, яких у неї зроду не було, вона створює шедевр прямо у себе в кроваті. Ну і здавалось би, явно щось не так, твоя дитина не вміє малювати, ти це прекрасно знаєш. Ну, що ж, Олена Стеценко одразу все розклала по поличкам.
Свідомістю цієї дитини щось володіє. Потойбічна сила, біси, демони, сущності.
Матері ж по робота, робота і ще раз робота. Наступного разу, коли вона заглянула до дитини в кімнату, дівчина вже освоїла левітацію. Ну, може, здалося, може, перевтомилась. На жаль, ні. Від образотворчого мистецтва вона перейшла до трудового навчання.
Але все це виявилося надто реальним.
Имя твое! Злой дух, твое имя!
Героїня наступного ж дня пішла до психотерапевта, але від спеціаліста так і не почула конструктива.
Дівчинка могла просто перенервувати у школі.
Поки вона була на роботі, з дитиною сидів її дідусь. І все пройшло good, ніяких проблем. А от на наступний день все закінчилось битовухою з поножовщиною. Нарізавши кавун, дівчинка прийнялась нарізати діда. Після такого до психотерапевта Мазер прийшла з донькою.
Коли Ірина побачила знак, що дівчинка вирізала на лбу у дідуся,
Лікар одразу сказав, що тут медицина безсила, бо це потусторонні сили тероризують дитину.
та вона може допомогти. Щоправда, задля цього їм усім необхідно направитися в, так би мовити, інший вимір.
Ага. Хорошо.
Браво! Прекрасний лікар, просто майстер своєї справи. Як виявилось пізніше, причиною одержимості дитини стала ось ця фраза матері.
Щоб тебе чорти взяли. Саме це вона крикнула своїй розгубленій та переляканій донеці.
Поп московського патріархату одразу зрозумів, що треба робити.
Если ребенок крещен, чтобы этот ребенок регулярно причащался.
Ну нехай би цю проблему вирішувала якась бабка, екстрасенс, сурен, медіум. Да будь-хто, тільки не психотерапевт, який має магічні сили. Курва, що ж ви робите? Якщо дивитись цю серію без моїх коментарів, реально мурашки будуть бігти по спині. Але ось така розв'язка – це крінжаніна найвищого левела. В обмін на збереження душі своєї дитини, мати обміняла свою вроду. І це дуже схоже на першу історію, яку ми з вами оглянули. Але навіть там подібний твіст виглядав більш логічніше і куди гармонічніше вписувався в сюжет. Ну психотерапевт, який валить фаєрболами.
Ты шо, блядь, вообще гонишь, беса, блядь?
Я б хотів би зробити ще одну претензію, але тут до мене дійшло. Кліше.
Зараз поясню. Як зобразити мачомена так, щоб усім було зрозуміло, що це мачомен? Одягнути його в рубашку і оточити людьми, які одягнуті в футболку. Головний атрибут невдахи – окуляри а-ля Чикатило, незализана зачіска і джемпер. Треба з нього зробити крутого бізнесмена, змінюємо ці три речі.
Thank you, sir.
Ні, ну звісно, як може бути режисер без стильного шарфа? І таких моментів вистачає. Але ось чому це не мінус. В середньому серія йде 20 хвилин. За 20 хвилин ну неможливо нормально, адекватно розкрити персонажа. І тут якраз на допомогу приходить ось це саме кліше. Ну воно ж працює. Тому ось ця клишованість – це досить таки непоганий вихід з ситуації. Чомусь саме відносинам матері та доньки приділено, напевно, найбільше уваги в сьомому сезоні. Є ще одна досить таки непогана історія, яку варто було б виділити.
Людмила, 45 років. Знається на травах.
Коротенька зав'язка сюжету. У селі по сусідству нашої героїні підселилась сім'я. Батько, мати і дочка. Начебто все окей на перший погляд. Але Людмила почала помічати, що мати якось жорстко відноситься до дитини, а згодом так взагалі мала кудись зникає. На запитання, де її дочка, мати відповідає, що відправила її до родичів у місто. Сама сусідка з кожним днем все більше починає мати хворобливий вигляд і немов би то старіє на очах. Ти, як у містичних історіях гримують акторів під людей похилого віку, ну, несіть Оскара. Як я люблю казати, це настільки всрато, що ж прекрасно. Наприклад, в одній із історій вони так загримували чоловіка під бабку, що він почав нагадувати Соловйова. Але незважаючи на це, серія видалась досить таки вдало, і ця бабка, до речі, викликає не крінж, а тривогу. Ну до того, як я вам сказав про Соловйова. Тепер ви точно не зможете нормально сприйняти цей випуск. Посилання залишу в описі, може хто захоче подивитись. Так от, жінка почала начебто старіти. І що треба робити в таких випадках? Вірно, готувати вітамінний збір і мерщій летіти на допомогу. Вже на подвір'ї сусідів Людмила зустрічає спочатку альфу з ходячих мерців, а потім і стурбованого сусіда.
Єгор наполягав на тому, що він не одружений.
Ну все.
Це мара була у нього на очах.
Повір, якщо б Мара сідала на обличчя, а не на грудну клітину, одноіменний фільм точно мав би обмеження 18+. Огляд також я закинув в опис. Людмилі почали снитися дуже дивні сни, які дійсно змушують напружитись. Варто відмітити досить таки непогану гру акторки, яка грала сусідку. Нормальна акторська гра у містичних історіях – це ще більша рідкість, ніж нормальний сценарій. Якщо не допомагає відвар, то треба йти до ворожки. Золоте правило містичних історій. Розкинувши карти, ворожка видала секрет відьми сусідки.
Провидиця побачила точну картину того, що відбувається в сусідському будинку.
Тобто побачити, що сусідка відьма і те, що відбувається в її будинку, вона змогла, а те, що їй підсунули в руку сувенірні 100 баксів – ні.
Типу свого чоловіка вона приворожила, молодість вона підтримує за допомогою магії, а взагалі їй більше 100 років. Головна її проблема в тому, що з народженням дитини частина магічних сил перейшла дівчинці. І от саме тому відьма почала слабіти. Цікавий момент: відьма володіє темною магією, а дитина стала білим магом. Просто от такі рандомні заводські налаштування. Отже, в підвалі є ще один підвал, де відьма отримує накачану відваром дитину. Ну а далі всіх чутливих прошу відійти від екрану. Навіть ті, хто не плакав над Хатіко, зараз стриматись не зможуть.
В цю мить Світланка отямилась. Вона ледве чутно прошепотіла: «Мамо, я так люблю тебе».
Від слів малої відьму флешбекнуло, вона морально поплила, перехрестилась і випила відвар, який перетворив її на попіл. Людмила в подальшому замінила матір дівчинці, і взагалі з цієї історії виграли всі, окрім відьми і Єгора, який від однієї бабці перекочував до іншої. Хеппі-енд. Ну окей, якщо серйозно. В цій серії досить таки непогано зроблений грим, якщо порівнювати з іншими випусками. Непоганий грим, ефекти, операторський прийом типу зйомки від першої особи і взагалі випуск один з кращих в сьомому сезоні. У подальшому я планую оглянути ще 6 сезонів, якщо ви, звісно, підтримаєте цей огляд. Як я вже й сказав раніше, в новому році буде більше контенту, більше треш-оглядів як на українське телешоу, так і на горор-фільми. Я дякую вам за цей рік і за всю підтримку. Миру вам, з наступаючим!